Все частіше ми чуємо, що щось вибухає в Криму. Наше головне управління розвідки і Служба безпеки України працює і по нафтових базах, і по воєнних базах. І ми розуміємо, що Крим все ближче і ближче. Ще навесні ви написали такий класний візійний текст про 12 кроків звільнення Криму. Це суто ваша точка зору, чи її поділяє військово-політичне керівництво країни так само?
Те, що стосується мого бачення, я ніколи цього не приховую. І я взагалі вважаю, що кожна посадова особа має передавати суспільству свої думки, своє бачення тих чи інших процесів. Там немає жодної розбіжності з позиції президента, з державницької позиції. От, і я б вважав, що це мала би бути позиція спільна. Якщо є в когось якісь інше бачення, то було б дуже цікаво їх побачити в публічному просторі.
Нещодавно Зеленський підписав закон про впорядкування адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим. Відомо, що Мінтот проводить навіть набір кадрового резерву, який готовий буде працювати потім на деокупованих територіях Донбасу і Криму. А от ви говорите, а тоді скажи публічно, якщо в тебе є якась стратегія, та? От чи є в РНБО стратегія інтеграції Криму після деокупації? Питання, на яке ніхто не хоче відповідати. Крим – це автономія чи область після війни?
Це може відповідати тільки наша Конституція. У нас з цього приводу йдуть певні дебати. Я можу сказати,
Це в кого у нас?
дивіться, є кримська спільнота, яка наполягає на тому, що це має бути в їхньому розумінні ситуація автономія, причому національна автономія.
Угу. Автономія.
Є люди, які кажуть, що треба дуже обережно з цим питанням бути.
Особливо після цієї війни.
Це непроста ситуація, але я хочу повертати всіх нас до Конституції.
Угу.
До того часу, поки Конституція не буде змінена, до того часу, поки у нас є та Конституція, яку нам треба чітко розуміти, що жити треба по тих законах, які діють сьогодні на сьогодні, і по Конституції.
Це зрозуміло, але Конституцію теж змінювали і не один раз. І якщо цього потребує історичні обставини.
Це вже до законодавства. Я єдине, що можу сказати, що я не є прихильником окремо писати стратегію для деокупації там Донецької області, для деокупації Луганської області, деокупації Криму. Це має бути загальна стратегія. До речі, можу відкривати невеличку таємницю. На одному з засідань який нещодавно відбувалися ставки Верховного командувача, президент попросив саме мати розуміння, як ми будемо звільняти всю нашу територію, всю нашу країну, і як це буде виглядати, і що для цього потрібно. І зараз триває велика робота, тому що це непростий такий документ, і він буде спочатку, скорше за все, розглядатися на ставки Верховного командуючого, а потім за необхідності вже в інших коло.
Дедлайн президент вказав?
Нам те, що каже президент, і те, що стосується ставки, це закрита. От я не можу вам на це питання відповісти. Єдине, що коли ми з вами будемо торкатися питання роботи ставки, я дещо можу приоткрити, як це взагалі відбувається, що це за інструмент в руках президента і членів ставки. От. І я можу сказати, що тут треба розуміти, що нам ні в якому разі не можна зараз починати колихати суспільство тими питаннями, які мають різні бачення. Це дуже-дуже небезпечно. От, і тому нам треба спокійно в робочому режимі всі ці питання зараз проговорювати, з'ясовувати, всі за і проти, вести, скажімо так, професійну дискусію. Тільки після того ми можемо виходити на загал, щоб не сталося, що ми на загал будемо подавати сире, а потім його ніхто не зможе переварити. Це дуже-дуже небезпечно.